Нині у нас різдво Божого дитяти, українські діти йдуть його вітати, Петрик йому співає, славку дудочку грає, Настя з юрком танцює, Михайсько сам тупцює, маруся плясає, дитя забавляє Ляля. -ля, ля -ля, ля -ля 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 Друга роматка там принесла дари, Данко, овечку, найкращу отари. як і в меду ставляє, клем хліб білий має, гриць молока, дві діжки, гнату арбі горішки, яблучкою стинка, сливки яринка, там, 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 там. там, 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 там. У небі ангели почали радіти, що Христа бавлять українські діти, фей на землю лягає, як і у федька качає, марта плеще в долоні, Мирон їде на коні, Ісусик сміється, за боки береться, го. -го. Каже Ісусик до Божої мами, як мені добре, з тими діточками, з ними завжди я буду, ти дітей не забуду, і зішлю їм щастя рай у їх прекрасний рідний край. За добре серденько, пригорну їхненько, мама, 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 мама з тридцять угу. Але року її Задержа вона хайна, її ніде не колядують, бо її ніхто не знає.